Зараз ви бачите, як святкують Генну, це ефіопське православне Різдво. Віруючі всі вдягнені в біле, жінки покриті шалями, що називають нетела. Опівночі паства тричі обходить церкву з великими свічками туаф, і це море сяючих вогників зливається з білим кольором одягу у супроводі літургічних пісень. Ритми барабанів сповіщають про народження Христа. Незвична картина, правда? Загадкове вогняне джерело в Карпатах. У Верховині є місце, де здається, що порушуються всі звичні закони природи. Тут з-під землі одночасно виходить вода і природний газ. Вода спокійно тече камінням, а газ можна підпалити, і тоді над струмком з'являється живий вогонь, який не гасне навіть тоді, коли по ньому біжить вода. Це природне явище відомо місцевим давно, але для тих, хто бачить його вперше, воно виглядає майже містично, без декорацій, без спецефектів, лише Карпати, тиша гір і стихії, що співіснують поруч. Вогонь тут не знищує, а вода не гасить, вони просто є разом. Працівники ДБР затримали на систематичних хабарях заступника начальника одного з митних постів Чернівецької митниці. Посадовець допомагав підприємцям контрабандом возити в Україну топові моделі мобільних телефонів марки Apple. За допомогу у прихованні від митного контролю митник брав 100 доларів США за кожен телефон. Слідчі встановили, що лише від одного підприємця за перевезення однієї партії гаджетів він отримав 10 тисяч 400 доларів США. Тепер митнику загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Хабар в 10,5 тисяч доларів. Суддю з Кропивницького засудили до 6,5 років позбавлення волі. У Києві виявили нелегальну школу при монастирі Української православної церкви Московського патріархату, де дітям викладають за підручниками СРСР і навчають російської мови. Школа «Перспектива» функціонує з лютого 25-го року при монастирі Голосіївська пустинь. У ній навчаються більше 60 дітей. Після розслідування про підпільну школу настоятель монастиря залишив країну.